Субота, близько чотирнадцятої дня. За кілька годин до церемонії відкриття на стадіоні усе ще працюють будівельники, докручують конструкції даху. Поруч тисячі волонтерів і танцівників готуються до генеральної репетиції. До стадіону посеред поля добратися було, м'яко кажучи, важко. Асфальтом, який проклали від Стрийської до арени, пускали лише ві ай пі-гостей та власників спецзапрошень. Решта йшли пішки від автовокзалу. Хто через свіжовирубане поле, хто по Стрийській трасі, на якій утворилися величезні корки та паркінг. Здолавши кілометри, львів'яни потрапляли на будівельний майданчик.
Ми зараз заходимо уже в стадіон і бачимо, дах ще не добудований, його просто прикрили якоюсь тканиною. І над самим стадіоном ще стоять будівельні крани.
Ось і перші ознаки футбольного стадіону – бабусі із соняшниковим насінням і смаженим арахісом. Три гривні шклянка соняшника, вісім – арахісу. Міліція, якої тут хмари, торгівок не чіпає.
Так. А нічого вам не говорили, що ви тут продаєте?
Поки що нічого, бо я щойно приїхала.
А під самим стадіоном оголена атракція. Дівчата з руху «Фемен» кричать: «Євро двадцять дванадцять нам не потрібне». На стадіон оголені дівчата не потрапили, їх забрала міліція. Тих, хто пройшов за турникет, оглядають волонтери. Ними керують старші стюарти. Усіх привезли з Донецька.
Спиртні напої заборонено, вибухові та інші речовини заборонено проносити на стадіон. Речі, які можуть стати на загрозу для інших, для інших працівників.
Приносити із собою алкоголь заборонено. Зате купити пива у фастфудах можна було. Щоправда, після цього могла виникнути серйозна проблема. Не всі туалети у день відкриття працювали. Не усе доробили і у ві ай пі-секторі. Хоча сама віп-ложа світилася від чистоти, пройти до неї треба було через купи сміття. Утім, церемонії це не заважало. Спершу на полі відтворили короткий період з історії Львова, часів короля Данила. Потім двоє дітей перерізали стрічку. Державного гімну не заграли. Стадіон офіційно відкрито. За церемонією із ві ай пі-ложі спостерігали і віце-прем'єр Борис Колесніков, і директор Євро двадцять дванадцять Маркіян Лубківський, міські та обласні посадовці. Ніхто з них на сцену так і не піднявся.
Це свято зроблено не для влади, це зроблено не для галочки, а це зроблено, щоб люди відчули справді свято, тому що тут велика праця будівельників, велика праця всіх тих людей, які доклалися до цього.
Пожвавлення на трибунах викликала поява президента України. Віктор Янукович з'явився у короткому телеролику, у якому описували історію будівництва стадіону. Свистіти почали уже на словах про те, що попередня влада ледь не зірвала проект. Коли заговорив Янукович, свист став оглушливим. Підкручування звуку режисерам не допомогло.
Для нас я розглядаю як поштовх до формування нових умов ведення бізнесу.
Абсолютно незрозумілою була поява на полі чотирьох гігантських надувних істот. Оскільки ведучих свята не було, присутні так і не зрозуміли, що символізували істота, схожа на жінку, та три нібито плазуни, яких двадцять хвилин тягали над полем. І врешті спеціальний гість церемонії – американка Анастейша. Після третьої пісні запрошеної зірки публіка починає виходити. На трибунах більшає порожніх місць. До кінця виступу на стадіоні залишається заледве третина публіки. Незрозуміле.
Понімати треба трохи більше розуміти, якби то було ще українські наші пісні, хтось би виступав багато, я такі є пропозиції, яка якби було хтось з наших виступав, було б взагалі чудово. Ще би було краще.
Вдався фінальний феєрверк. Яскраво та видовищно. Спостерігали його навіть здалеку.
На стадіоні були присутні наші колеги, експерти УЄФА. Їм дуже сподобалося саме відкриття, атмосфера на стадіоні. Взагалі цей стадіон, він справді вражає і своєю зручністю. І ясна річ, що ще багато питань, які потрібно завершити з точки зору будівництва, і планування, і організації транспортного забезпечення, і так далі, і так далі.
Розійшлися глядачі досить швидко. Якщо до ві ай пі-виходу прислали авто, то прості львів'яни, аби швидше дістатися цивілізації, йшли навпростець до Стрийської полем. А там хто автостопом, а хто намагався бодай якось втиснутися у автобус. Оксана Мартинович, Максим Гнип, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.